Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Принагідно вітаємо всіх з різдвяними святами. Бажаємо, аби в цьому році, в прийдешньому році вже всі зустріли свята у мирі, спокої та перемозі. І кожен дочекався своїх захисників з фронту та з полону. Це дуже важливо. Пане Дмитрій, я також вас вітаю з різдвяними святами і дякую, що доєдналися до етеру Lviv Media. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа» з нами на зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, дякую і навзаєм зі святами.
Незважаючи на такий різдвяний сімейний період, в якому зараз знаходимося, не можемо не говорити про війну, тому що це те, в чому ми живемо останні 3 роки, останні 10 років, якщо говорити. І зараз, пане Дмитре, така зберігається тенденція, що у 25-му році нам прогнозують або мир, або завершення війни. Зокрема, український президент Володимир Зеленський все частіше починає говорити про те, що цей 25-й рік має стати роком справедливості і завершення війни. Але якщо говорити раніше, риторику президента проаналізовувати, він говорив про те, що ми будемо боротися за кожний клапоть української землі. Зараз президент риторику України трошки пом'якшив, і тут ще додається те, що у січні Кіт Келлог має відвідати Україну. Це спецпредставник команди Трампа по врегулюванні війни між Україною та Росією. Тож, пане Дмитре, як ви бачите, чого чекати українцям у 25-му році? Миру, перемоги чи ще одного року війни?
Я хотів би бути оптимістом і сказати, що в 25-му році війна закінчиться, але давайте аналізувати ситуацію разом. Незважаючи на політичний тиск з боку Сполучених Штатів як на Україну, так і Росію, відповідно, наразі передумов для закінчення активної фази бойових дій немає. Мовиться про те, що Сили оборони України контролюють певну частину Курської області, це не задовільняє Російську Федерацію. Військовим шляхом Російська Федерація і її армія не можуть видавити підрозділи Сил оборони України. Плюс, відповідно, росіян не задовільняє той факт, що не виконані навіть проміжні етапи так званого СВО. Тобто вихід на адмінкордони Луганських і Донецьких областей. Російському диктатору немає що продати внутрішньому споживачеві. 3 роки війни, а результату нуль. Тобто навіть промислові райони Луганських, Донецьких областей не взяті під контроль, вже не говорячи про те, що за 3 дні Київ та інші марева російського диктатора. А мовиться про те, що війна перейшла на територію самої Російської Федерації. 120 тисяч вимушених переселенців з Курської області, витрати російського бюджету більше 103 мільярдів рублів на відповідно грошові компенсації і підтримку цих так званих вимушених переселенців. І це серйозні виклики. Відповідно, на мою думку, Путін буде намагатися по максимуму додавити питання щодо виходу на адмінкордони Донецької області. А враховуючи те, що під контролем Сил оборони України знаходяться найбільші промислові агломерації, причому це не місто одне чи два, агломерація, тобто це декілька міст. Це Славянська, Краматорська, це Краматорськ-Славянська, Дружківка, Костянтинівка, плюс частина Часів Яра, причому значна частина. І, відповідно, Покровська агломерація, Покровськ, Мирноград, Добропілля та інші, плюс Торецька і Сіверськ ми контролюємо Лиман, то що? Відповідно, постає питання, що до інавгурації Трампа виконати завдання щодо виходу на адмінкордони Донецької області практично немає. Ну, хоча би тому, шановна поглядацька аудиторія, що давайте згадаємо з вами, скільки тривали бої за Бахмут. А Бахмут в порівнянні з цими великими промисловими містами досить невеличке місто. І на прикладі Славянсько-Краматорського угрупування здійснити так зване флангове охоплення вже не вдасться. Це ще раз підкреслю, величезні промислові міста з величезною промзоною. Але тут основне, шановна аудиторія, якщо не буде політичних договірняків. Те, що відбувається в українському медійному просторі, мене насторожує. Це і заяву, відповідно, Безуглої з приводу можливості виходу російських окупантів на адмінкордони Донецької області. Вони нереальні. Вони Курахово досі не взяли, а попереду бої за Курахівську промзону. А це величезна територія, співрозмірна з територією Азовсталі. І, відповідно, ще раз підкреслюю, якщо не будуть підкилимних домовленостей за спиною Сил оборони України, окупантів немає шансів швидкого просування до адмінкордонів Дніпропетровської області, ба більше того, масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської, чи то Запорізької, чи Херсонських областей. Про це варто говорити. І так, прошу.
Я хотіла уточнити стосовно підкилимних домовленостей за спинами наших оборонців, зокрема за спинами Києва, тому що тут оцей Лавров, якби очільник Міністерства закордонних справ країни-агресорки, сказав про те, що ну Франція шукала шляхи, як зупинити війну, вони це називають кризу в обхід Києва. Хоча Франція один із найбільших ініціаторів тих, аби найбільший ініціатор, аби відправити війська в Україну. Тож Франція теж грає подвійну гру, виходить.
Ні, це активний характер інформаційних операцій російських спецслужб. Тобто, таким чином, Лавров і, відповідно, російські спецслужби намагаються нейтралізувати дипломатичну активність Франції щодо, відповідно, створення коаліції, а можливо, формування миротворчого контингенту, правильно? І можливості, відповідно, відправки навіть французького військового контингенту в Україну і блокування подальшого характеру військово-технічної співпраці Франції з Україною. Тут все треба з цього моменту підходити. Коли виходять і дають на загал подібний характер інформації, то треба відразу задавати питання, кому вигідно. Відповідно, вигідно тільки Росії. Абсолютно ні Україні, ні Франції, не тим більше. Ну погодьтеся, це йде в розріз, власне, із діями, із заявами уряду Франції, президента, правильно? Яким чином пояснити тоді дипломатичну активність Макрона? Вони грають на пониження його суб'єктності. Цілком, ну, зрозуміла багатоходівка російських спецслужб. Інше питання, що не треба знов-таки, якщо, не дай Боже, почнуться ще з боку українського політичного провіду претензії до Франції, як лунають претензії до Німеччини, тоді, ну, для мене це буде неприємною несподіванкою. Бо коли виходить Рютте і заявляє про те, що знизьте градус заяв в бік Німеччини, ви все ж таки маєте повагу до того характеру військово-технічної співпраці, яка надається цієї країни. Я розумію, що, ну, риторика української сторони, вона вже викликає роздратування.
Пане Дмитре, чи вірно я вас розумію, що в принципі наші сили оборони, незважаючи на ці всі проблеми, які ми мали у 2024 році, пов'язані з корупційними скандалами, з бусифікацією, як в народі описали вже мобілізацію, з неякісними мінами, і список можна продовжувати, сили оборони, в принципі, можуть протистояти станом на зараз російській агресії, якби не наші політики.
Абсолютно. Причому давайте говорити про те, що а вас не дивує, що на момент якраз найбільшої інтенсифікації російського наступу виникає питання неякісних мін. Коли у Сил оборони України забирають 52 тисячі мін, унеможливлюючи сам характер активної протидії російським окупантам. Правильно? Враховуючи тактику дій російських окупантів, малі піхотні групи. Чим протистояти? Мінометний вогонь – найбільш ефективний засіб стримання російських піхотних атак. А тут послаблюють можливість Сил оборони України і створюють передумови для тактичних успіхів російських окупантів. Ми можемо припускати подібний характер повідомлень на тлі заяв Безуглої?
Те, що відбувається останні дні, всі чомусь говорять про тиск на Deep State. Бачите, образили дослідників, аналітиків, а ніхто ж не говорить про те, що це знов-таки багатовекторна інформаційна атака на Сирського з якраз боку Deep State та інших афільованих з Офісом президента структур. Давайте проаналізуємо. Спочатку лунають заяви Deep State з приводу, відповідно, можливого тиску. Ви пам'ятаєте їх заяву? Наша інформація не задовільняє главком. Тобто чіткий адресат, правильно? Потім виходить знов Безугла, прости господи, ну вибачте, товариство, змушений її згадувати, як то кажуть. Хоча на свята і витягувати подібний персонаж, ну менше з тим, я не забобонний. Але що вона говорить? Подивіться, з боку главкома йде тиск на Deep State, ба більше того, їх мусять мобілізувати. А це вже відверта маніпуляція, бо, власне, вони заброньовані Мінцифрою. І вона не вибачається. Вона грає знов-таки на тих медійних скандалах, пам'ятаєте, зі Стерненко. Але потім з'ясувалося, що волонтер та ухилянти, які претензії з боку до Сирського. Навпаки, це вдарило бумерангом по Офісу президента, коли Офіс президента привів Сирського на зустріч з Стерненком і показав, що бусифікація – це для окремих категорій українського народу. Є недоторканність. Перепрошую, у нас загальна мобілізація чи тільки до обраних?
По ідеї має бути загальна мобілізація, але ми прекрасно бачимо, що діти топ-чиновників, та й не тільки топ-чиновників, виїжджають за кордон, успішно не вертаються в Україну, ухиляються від мобілізації.
Тварини рівні, але є рівні.
І виходить так, що у нас, вибачте, але мобілізація явно не для всіх.
Абсолютно. І давайте потім згадаємо, вже виходить Тарас Чмут і заявляє про те, що у нас виявляється хаос в управлінні силами оборони України. Так от, шановне товариство, от я вам навів складову, яка свідчить про те, що це цілеспрямована атака саме по Генштабу Сил оборони України і головкому. На тлі чого? Який хаос? Давайте проаналізуємо останні події на фронті. Успішні контратаки українських вояків на Часів'ярському напрямку. Низький уклін 24-й Львівській бригаді, на яку ви збираєте. Є успіхи по флангах наразі в районі Кліщівки, звідки окупанти намагалися створити флангові охоплення українських позицій загрозою виходу на Костянтинівку. Є успіхи на Куп'янському напрямку, відбитий наступ російських окупантів і нейтралізовано подальше просування.
Є відповідно успіхи на Торецькому напрямку, незважаючи на навалу російських окупантів. Є тактичні успіхи на Запорізькому напрямку, звільнено населений пункт, хоча, пам'ятаєте, шановне товариство, нас лякали наступом на Запоріжжя. Місяць лякають, а виявляється, сили оборони контратакують, ба більше того, повертають окуповані, тимчасово окуповані території. Є нарешті успішна операція Сил оборони України в моменті знищення російського десанту в Херсонщині, правильно? Хоча знов, хто вийшов і налякав українське товариство? Очільник Херсонської обласної військово-цивільної адміністрації. Тим, що можлива широкомасштабна десантна операція на правий берег Херсону. Чим вона закінчилася? Знищенням російського десанту. Але ви, основне запитання, хто давав право очільнику військово-цивільної адміністрації взагалі коментувати ці події? Він військовий, він представник спецслужб, який має агентурну інформацію. Він ніхто. І звати його ніяк. Я поясню, товариство, про що йде мова. Я перепрошую, шановна ведуча, я поясню просто на прикладах найбільш демократичної країни, Сполучені Штати, Друга світова війна. Ще до початку Другої світової війни перша леді, мовиться про Елеонору Рузвельт, вела свій щоденник, він називався «Мій щоденник», він публікувався в одному з найбільш популярних американських таблоїдів. Вона викладала події за той день, ну, який прожила. І відповідно під час Другої світової війни вона в одному зі своїх щоденних повідомлень написала прогноз погоди. Так ви знаєте, це перша леді, прогноз погоди. До неї постукалися з управління цензури і сказали: пані Елеонора, з глибокою повагою до вас як до першої леді, але є вимоги щодо оприлюднення інформації, серед яких заборона на публікацію відповідно прогнозів погоди. Вона вибачилася офіційно. Діпстейт вибачився офіційно. Ви пам'ятаєте, це ж не перша інформація. Ви пам'ятаєте інформація про прорив російсько-українського кордону і захоплення населеного пункту Сумській області, які спростували всі, ССО, Держприкордонство.
Прикордонники.
Всі, хтось вибачився? Так це не перша леді. Хто такі взагалі аналітики?
Ну, дивіться, карта Deep State для багатьох українців вже як 3 роки залишається джерелом інформації з того, що відбувається на фронті. В принципі, зазвичай вони давали достовірну інформацію того, що відбувається на лінії боєзіткнення. Але я би тут, пане Дмитре, хотіла з вами заакцентувати на одному важливому моменті, на який ви звернули увагу.
У нас зараз, в зв'язку з тим, що Росія тисне і ми знаходимося в обороні, дуже мало є чим похвалитися з того, що би ми хотіли бачити, як це було в Харківському наступі, чи коли ми звільняли Херсон. Але ви зараз навели низку прикладів, коли в нас є успіхи на фронті, але в медійному полі вони десь стираються. Чому ми не говоримо про успіхи наших сил оборони?
А чому?
І мені здається, що це доволі проблема, тому що тим самим ми і знецінюємо наших оборонців. Ніхто не каже, що стояти в обороні це погано, але давайте говорити ще й про успіхи наших захисників і дякувати їм за цей чин. Тож, пане Дмитре, перше питання. Чому зараз мало приділяється уваги успіхам наших сил оборони? І давайте заакцентуємо більше на цьому, що нам вдалося все-таки. Тому що якщо взяти в загальному рік, то точно нам вдалося зупинити плани Путіна, так як ви сказали, вони не вийшли на кордони, перенести війну на територію Росії в прямому значенні цього слова. Наші дрони долітають на тисячу кілометрів, знищують їхні важливі об'єкти НПЗ, заводи, їхні бази з дронами, їхні цілі центри військові. Тобто нам є чим хвалитися.
Звичайно. А от дивіться, а навпаки створюється ситуація, що у нас суцільні поразки. Вас це не дивує?
Дивує.
І мене це дратує, мене це вкурвлює, я перепрошую. Рік закінчується роком, він фактично став черговим роком українських перемог. Я вам навів приклади тактичних успіхів на декількох ділянках. Окупували Курахове, незважаючи на зойки Діпстейта? Ні. В чому проблема? Ми утримуємо Курахове, утримуємо промзону. Чи є загроза захоплення Покровська і виходу на кордони Дніпропетровської області? Ні. Незважаючи знов на тактичні успіхи окупантів на декількох ділянках, вони по флангах тиснуть. Але чому нас завжди налаштовують на негатив? Я вам навів приклад героїчного чину 24-ї бригади. Чому на цьому не зробити хайп український, правильно? Це колосальний успіх, враховуючи те, що бої в промзоні – це бої високоінтенсивності. Дуже важко вести бої в промзоні, як відповідно москалям, так і нам вибивати їх з зайнятих позицій. Це успіх, це колосальний успіх. Чому керівництво бригади не нагороджене? Чому з цим не виходять на загал, не говорять? Дивіться, на тлі панічних настроїв про можливість закінчення війни не на українських умовах ми маємо такі от результати. Я пролюстрував по декількох напрямках.
Я забув ще назвати Лиманський напрямок, де росіяни внаслідок катастрофічних для них втрат особовому складі пішли на безпрецедентні кроки, заміна керівництва тактичного угрупування. Росіяни визнали, що втрати просто катастрофічні і результатів нуль. Це знайшло відображення в українській пресі? Ні. Натомість виходить Безугла, і росіяни вийдуть на кордони Донецької області. А знаєте чому? Бо тут тоді треба дуже легко пояснити, що якщо буде дійсно тиск на політичний провід України, то вихід на кордони Донецької області як умова закінчення війни – це питання до ЗСУ, а не до політичного керівництва. Давайте називати нарешті речі своїми іменами. Тобто намагаються вже створити ілюзію того, що в Збройних силах України хаос, непідпорядкованість, взагалі не зрозуміло, що відбувається, і все це хто винен? Та військові винні, звичайно. От вам просто,
Ну, очевидно, що сили оборони – це великий механізм. Не все ідеально.
звичайно, не все ідеально.
Є проблеми, але є і те, чим можна пишатися. Зокрема, от в Росії волають про атаку дронів на Балтімор, аеродром. Там базується 47-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк, який скидає каби на Харків та область. В Росії ціла паніка через це. Зокрема, ЗСУ уразили пункт управління Севастопольської 810-ї бригади морської піхоти на Курському напрямку. Про це підтвердили в Старкомі Збройних сил України. Російські воєнкори, вибачте на слові, але не добирають слів, що описати, чому так відбулося і хто в цьому винен. Тобто навіть за оці кілька днів ми маємо чим пишатися. Це великі ж пошкодження для російської армії, суттєві удари ж, правильно?
Звичайно, звичайно, самі росіяни визнають той факт, що внаслідок ударів українських безпілотників по відповідно НПЗ в Ростовській області, Новошахтинській, він наразі припинив роботу, а це 7,5 мільйонів тонн переробки нафти. Це один з найбільших нафтопереробних заводів, який здійснював відповідно потреби сил окупаційної армії як проведення операції в Курській області, так і відповідно в Україні. Все, питання логістики фактично стала російська армія. Немає відповідно правильно паливно-мастильних матеріалів. Що робити далі? Чому ми на цьому не акцентуємо увагу? Взлетів повітря, відповідно, військові склади в тій самій Ростовській області, а мовиться про полігон Кодамівський, найбільші польові склади, які забезпечували відповідно знов-таки БК, як угрупування, яке діє на території України, так і в Курській області.
Нейтралізований командно-штабний пункт 810-ї бригади морської піхоти, причому знищений замкомандира бригади, визнали росіяни. Факт загибелі його і ще від 7 до 10 офіцерів вищого командного складу. Знищені пункти підготовки операторів БПЛА в Рильську, це Курська область. От ми наводимо вам приклад навіть по Курській області, найбільш проблемні, правильно, де росіяни атакують і де є українські перемоги. Чому ми на цьому не акцентуємо? Удар по аеродрому Міллерова, удар по аеродрому Балтімор, це я просто згадую, удар по Чечні, де російські системи ППО збили навіть літак авіалінії Азербайджану.
Угу.
Правильно? Це політичний вже скандал, але який спровокований, відповідно, ну, відверто главатяпством російських систем ППО. Як ви вважаєте, це впливає на міжнародний імідж Російської Федерації, яка на загал дає зрозуміти відповідно всьому цивілізованому світу, що їхня система ППО не здатна розрізнити українські безпілотники, відповідно, цивільне судно?
Ну і тут питання, та, тут дуже багато питань.
Приклад, дивіться, от ми з вами навели позитив. Чому на цьому не акцентують увагу?
Тож, пане Дмитре, складається таке враження, що силам оборони медійно будують негативний імідж, щоб потім в разі чого зробити їх винуватими, чи правильно я вас зрозуміла?
Абсолютно. Абсолютно. Давайте нарешті називати речі своїми іменами. Давайте говорити про те, що ЗСУ знов стала заручником підкилимних політичних ігор. От і вся ситуація. Якщо дійсно йде до моменту закінчення активної фази бойових дій, то яким чином це пояснити українському суспільству, правильно? Ну ніхто ж не хоче втрачати політичних рейтингів, бо закінчення активної фази бойових дій – це фактичний старт і парламентських президентських перегонів. Правильно?
Угу.
Я нічого не плутаю. І на цьому тлі треба буде якось пояснити сценарії. А як пояснити? Пояснити єдине, що до цих важких для України наслідків привело хаос в системі управління Сил оборони України.
Тож я закликаю нашу аудиторію, нашу спільноту активно аналізуйте, будь ласка, інформацію, яку ви отримуєте, і обговорюйте в колі сім'ї не тільки наші негативні сторони, але й акцентуйте на і позитиві, на успіху наших сил оборони, тому що це додає впевненості не тільки в тилу, а й точно підтримує бойовий дух наших оборонців на лінії фронту. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був з нами в етері. Пане Дмитре, дякую.
Тримаємо стрій і віримо силам оборони України. Все буде Україна.